Думки жах, фашисти. Фашисти самые натуральные. Кого ж вони б'ють?
Шестеро поранених, серед яких двоє – діти. Такі наслідки ракетного удару РФ по Новомосковську 13 червня. У будинках вибило вікна і побило дахи. Зокрема, оселі 70-річної Зінаїди. Каже, росіяни пошкодили її будинок вже вдруге.
Тоді вискочило тільки дві шибки. Ну і приподнявся дах, і гвозді тільки торчали. А в этот раз, ви бачите, що? Вибило і на ту сторону. Стеля опустилась немножко, і обои треснули прям по центру в залі. Я ще і в городі сьогодні оглушення получила. От такий був взрыв.
Вікна вибило й в оселі місцевої жительки Юлії. Жінка каже, під час удару разом з восьмирічною донькою їхали додому.
Був великий взрыв. Я дуже налякалась.
Злякалась.
Я сказала мамі: "Їдь швидше".
Бо машину трохи, та не трохи, а добре розвернуло. І, мабуть, тільки за те, що вона закричала, я не розгубилася. Взривною волною, да, я получила добре.
Ганна знайшла посеред подвір'я уламки російської ракети.
Такі осколочки у нас по двору літали. Вибило фронтон. Так, пішли тріщини по домові. І якщо подивитися изнутри в будинку, то у нас стінка відійшла від потолка.
Пошкоджено 5 навчальних закладів. В одному з ліцеїв, каже директор Олександр, понівечено 40 вікон, актова та спортивна зали.
Прикро, що це напередодні вручення дев'ятикласникам свідоцтв про базову освіту. От такий подарунок від рашистів.
Загалом через атаку у місті побиті майже сотня будівель, пошкоджена газова інфраструктура. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.